І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і давно в нас з вами не було довгих відео. Коротше, я повернувся, ем, я був у від'їзді, я про це ніде не писав, тому ви, скоріш за все, не знали. Е, я повернувся і тут дивлюся, у нас з вами з'явилася така рулеточка, трішечки багнута, ну таке, трішечки буває. Е, і коли я зайшов і подивився, що це таке, я був просто шокований. Для кого ця рулетка розрахована, я не знаю, але сто одинадцять прокрутів обійдуться вам. Я, до речі, все підрахував. сто, сто сорок тисяч триста сімдесят сім голди, що, ну, об'єктивно, дуже і дуже немало. Сьогодні ми з вами її прокрутимо, спробуємо вийти хоча б в плюс, напевне, це десь до двадцять другого прокруту, але не знаю, чи нам вистачить золота. Ну, в принципі, покрутимо і, в принципі, зробимо висновки. Скажу зразу, рулетка казино, ну, як, в принципі, і кожна рулетка, тільки тут е, основною наградою, нагородою вам за сто сорок тисяч може бути якийсь умовний там, ну, наприклад, кошмар. Ну, п'ятий рівень за сто сорок тисяч, я вважаю, те, що потрібно. Добре, давайте не будемо це е, розтягувати відео, тому перший прокрут двісті п'ятдесят тисяч. Пишіть, чи ви крутили цю рулетку, до якого ступеню дійшли і чи вам з неї щось дропає солідне. А нам випадає містичний контейнер першого рівня, який ми поки що прибережемо. Другий раз, другий прокрут у нас. Другий у нас прокрут. Що у нас тут? Ану давай. Ану давай щось цікаве. Містичний контейнер першого рівня. В принципі, два містичних контейнери. Давайте, в принципі, будемо їх відкривати. Де тут вони в сховищі у нас? Давайте будемо відкривати хоча б по два контейнера. Тому, ну що, панове, відкриваємо з вами два містичних контейнери першого рівня. Поїхали, давай. Давай мені сто тисяч золота, щоб я просто був щасливий. <laughs> Ну, майже, майже, майже. Ну, сто тисяч срібла, це, звичайно, круто, але я полюю на золото. Давай золото. <laughs> Отакий от дроп. Отакий от дроп, в принципі. Ну, гаразд, з перших двох контейнерів нам випало цілих нічого. Ну, гаразд, в принципі, двісті сімдесят п'ять золота. Сподіваюсь, випаде більше, як один контейнер. Ну, дуже нас сильно на це сподіваюсь. І щось чомусь, до речі, вона підглючує. Один містичний контейнер. Стоп. В сенсі. А дивіться, а тут контейнери не зменшуються. А чому? Вона, вона взагалі якось багується, рулетка. Ну, гаразд. Добре. Вона якось так дивно зроблена, насправді. Ну, баги наше все, як то кажуть. <laughs> Ще один містичний контейнер. Ну, гаразд, давайте ще один прокрут зробимо, і тоді вже будемо відкривати. Давай. Ну, давай щось більш цінне. Давай другий рівень. <laughs> Неймовірно, неймовірно, ну гаразд. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Хочу сертифікат або сто тисяч золота. Давай, гра, ну не підведи, ну будь ласка. Буду дуже сильно тобі вдячний. <laughs> А я вже не вірю, до речі, що тут щось буде цікаве. <laughs> Ну, чесні містичні контейнери, чесні, я в них особисто вірю. Насправді, цікаво так дивитися, коли іншим падає дуже багато сертифікатів з цих містичних контейнерів, а мені падає цілих нічого. Ну, в принципі, нічого страшного, як то кажуть, я сподіваюсь хоча б на п'ять містичних контейнерів. Буду вдячний. Тому що, ну, о, ну це вже, слухайте, краще. Це вже набагато краще. Три містичних контейнера. Ну що, панове, відкриваємо з вами цілих три містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Давай. Гра не підкачай. Віримо в перемогу. <laughs> Люди, перемога буде. Я, в принципі, в це вірю. Об'єктивно. <laughs> Ну давай, гра, ну. <laughs> Ну це вже краще. сто золота — це вже краще. Аби тут ще було три нулі, було б набагато краще. Гаразд, добре. Висновок ми з вами поки що в мінусі. Давайте. Я, в принципі, вірю. Я вірю в те, що можна звідси витягти щось конкретно круте, а не просто містичні контейнери першого рівня по одній штучці. Але, на жаль, нам падають саме вони. Чи є сенс крутити цю рулетку? Об'єктивно, немає. Але, можливо, можливо, якщо ви дуже щаслива людина, можливо, вам якраз таки і є сенс. Ну що, панове, відкриваємо з вами два містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Давай, давай мені якесь золото, або, в принципі, сертифікат, не відмовлюсь. Давай, ну будь ласка, гра, мені вільний досвід не потрібен. <laughs> Гра каже, що потрібен. Ну добре, в принципі. Я сподіваюся, що нам вистачить золота, щоб відкрити містичний контейнер другого рівня. А саме, я нагадую, що в мене цілих одинадцять талісманів уже. Тому, в принципі, вірю в чесність гри. Але випадає містичний контейнер першого рівня. До речі, в кого так само рулетка багує, напишіть в коментарях, цікаво, я один такий чи ні. Ну давай. О, ну ти що, ну хоча б в кінці три містичних контейнери відкриємо, уже добре. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Сподіваюсь, сподіваюсь, що там лежить сертифікат. Буду дуже вдячний цій грі, безумовно, чесній. Давай, гра, ну не підведи. <laughs> Ну давай, давай сертифікат, ну будь ласка. <laughs> Ну яка ж гра, чесно, ну я не можу просто. Гаразд. У нас чотириста сімдесят три золота. Ой, це трішечки не те. чотириста сімдесят три золота, нам не вистачає п'ятдесят золота. Де можна знайти п'ятдесят золота? Я не знаю, звичайно, але... В принципі, ми можемо з вами продати пісочний рівень Су сімдесят шість і П Т САУ за тисячу золота. І тоді ми з вами зможемо крутити її далі. Давай, гра! Я прямо дуже сильно хочу містичних контейнерів. Ще відкрити. Ще один. Нормально так, нормально. Давай. А вас, народ, я попрошу пороз... протиснути вподобаєчку, тому що роблю це заради вас. Тому, сподіваюсь, ви протисли вподобаєчку, написали коментар, поділились відео з друзями, тому що це дуже сильно просуває відео. Всіх вам дякую і тому... Ну що, панове, задля вас відкриваємо ще три містичні контейнери першого рівня. Поїхали! Давайте, віримо в перемогу. Давай. Хо-хо-хо-хо, півтори тисячі, а це, до речі, круто. <laughs> Давай, давай ще такий дроп. Ну, будь ласка, ну гра, ну, ну, ну я знаю, що в тобі є потенціал. Давай! Давай! <laughs> Ну це, об'єктивно, більш-менш непогано було. Ну що, відкриємо зараз ще контейнер другого рівня. Тому, панове, відкриваємо з вами містичний контейнер другого рівня. Давай, я на тебе витратив багато. Давай, окупись хоч частково. Будь ласка. <laughs> Окупився сто золота. Ну це сильно, сильно. Добре. В принципі, ми з вами ще можемо покрутити. Давайте. А до речі, скільки тут до од-, одинички залишилось? Раз, два, три, чотири. Ось чотири наших прокрути. Давайте, віримо в перемогу, тому прокручуємо. Давайте. Давай, п'ять контейнерів містичних. Дай мені, будь ласка, гра. Дуже сильно хочу. <laughs> О, оце уже по-нашому, по-козацьки, так би мовити. Так, це не туди я зайшов. Ну що, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Давайте, чесні контейнери, не підведіть мене. Я вас дуже сильно прошу. Перший контейнер підвів. Давайте, я загадую, що тут буде сертифікат. сто тисяч вільного досвіду, ну це сильно-сильно, гаразд. А може тут буде сертифікат? А може тут буде сертифікат? Ну? <laughs> Ну добре, гаразд, цими задоволений. Цими я, в принципі, задоволений.
Давайте. Давайте, де тут у нас ця рулетка? Давай. Давай мені п'ять містичних контейнерів. Будь ласка, гра. Ну тут же ж є шанси їх отримати. Ну тут же ж є на них шанси. <laughs> Ні, дає по одному. Дає по одному. А може зараз даси п'ять? Ну, будь ласка, залишається не так багато прокрутів. Давай, гра. Не підведи. Фух. Ну, це вже, в принципі, непогано. Давайте будемо відкривати. Це вже, в принципі, бадьоро, я вважаю так. Ну що, панове, відкриваємо з вами цілих п'ять містичних контейнерів першого рівня. Поїхали! Давай, ну давай сертифікат. Давай, гра. Я вже відкрив їх більше, ніж п'ятнадцять. Давай. Я вірю в сертифікат. Будь ласка, ну дай мені сертифікат. Ну чесна, безумовно, гра. <laughs> А може ти хоча б золото даси? Ну, будь ласка. <laughs> Ой, це неймовірно, я вам чесно скажу. <laughs> Класна рулетка, насправді, дуже класна, дуже крута. Що у нас, до речі, по золоту? Останній прокрут. Я вірю в тебе. Гра, давай мені. Давай мені сертифікат. Тому що, ну, ну так уже склалось, так вже в світі повелося. Два містичних контейнери першого рівня. Ну, в принципі, шанси є. Давайте, народ, якщо нам випаде хоча б півтори тисячі, ми продовжуємо крутити. Ну що, панове, відкриваємо з вами ще два містичних контейнери. Сподіваюсь, не останніх. Поїхали! Давай, давай містичний сертифікат або золото. О, двісті золота, ну це вже початок. Давай, містичний сертифікат. Пау! <laughs> Не дає, не дає. Добре. У нас залишається триста сімдесят вісім золота. Далі я не бачу сенсу її крутити, тому що, ну, тут залишається ще багато, насправді, прокрутів. Ще тут треба раз, два, три, чотири, п'ять. Дві з половиною тисячі золота ще треба, щоб прокрутити цю рулетку. В мене стільки немає. Та й, по суті, що тут може нам випасти? Раз, два, три, чотири, п'ять. Якось так воно може нам падати. Тому на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в шапці, від, в шапці каналу. Пишіть, чи вам випало щось із цієї рулеточки і чи був цей огляд вам корисний. Як заключення мушу сказати, що не варто крутити цю рулетку, тому що, ну, це лотерея. Вам може щось випасти, а може випасти цілих нуль, нічого, зеро, як це випало мені. Тому діліться своїми результатами в коментарях. Всім вам вдачі і до зустрічі!